Усім героям наші найкращі, найдорожчі слова. Усім героям повага, честь і слава. Усім, хто захищає, низький уклін. Полеглим вічна пам'ять. За героями мир у світі і наша незламна держава.
Ми за життя вклоняємось героям-воякам, які щодня дарують мирне небо нам. Ви з власної волі закрили собою дитину, заплакану, а в оченятах страх, щоб вороги не стріляли у спину матері українській із немовлям на руках.
Ми за свободу вклоняємось героям України, що захищають землю рідну від руїни. Ви з власної волі взяли до рук зброю й ступили назустріч ворожій орді. Ви рідних батьків закрили собою, життя дарували мені й тобі.
Ми за добро вклоняємось полеглим героям, що життя віддали, закривши землю собою. Ви з власної волі закрили собою державу, бо знали, хто як не ти, хто як не ми, не задля грошей, не для медалей чи слави, собою весь світ закрили грудьми.
Ми за любов вклоняємось героям усім, хто зберіг мою школу, друзів і дім. Ви з власної волі закрили собою родини, щоб малеча зростала, як мальва пахучий цвіт, і виросла кожна маленька дитина, щоб надалі продовжився наш український рід.
За щастя вклоняємось героям сміливим, ви по-справжньому робите нас щасливими. Ви з власної волі закрили собою садки і школи, щоб дітки навчалися, щоб кожен освіту мав. Ми за зруйноване дитинство не пробачимо ніколи тих, хто ракетами світ наш казковий вбивав.
Ми за день новий вклоняємось героям-захисникам. У вільній незалежній країні хочеться жити нам.
Ми за надію вклоняємося героям сьогодення, бо ви наш приклад, наша сила і натхнення. Ви з власної волі обрали військову стежину, щоб мир повернути і щастя в кожну родину. Захисник – це патріот, це велика людина, бо любить більше життя Україну свою.
Ми за чесність вклоняємось сьогодні усім героям перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Ми за весну переможну вклоняємось, герої, низько вам. Хай буде весна, буде мир, Україна. Низький уклін усім героям-захисникам.